Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3863 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 101 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 15, 29, 20, 13, 40. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8795 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 75, 3, 68, 52, 35, 51, 29, 40, 7, 49, 72, 43, 17, 11, 24, 18, 21, 57, 41, 60. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7648 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 5, 7, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 7, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!